Обіцяли.
Вот так как раз пойдем сам.
Надо было развернуть сделать.
Он выходил с-под Иловайска, ему чуть больше 20, в руках зажатая граната и палец у кольца чеки. Он третьи сутки в окружении, из роты больше никого. И вспоминая то сражение, что не похоже на кино. Комбат кричал: «Держите фланги», а фланги сутки уж молчат. И в 5 часов бомбили грады российской армии набат.
Символи, які заборонені українським законодавством, а саме красні зв'язки, колорадські стрічки, які, ну, скажімо так, збурили ту громадськість, яка не байдужа до того, що поплюжаться цінності України і неповага до наших хлопців, які зараз боронять Україну, ті, які полягли за Україну, проявилася в нашому місті. Через те ми звертаємося до вас, звертаємося до Служби безпеки, звертаємося до поліції, відповідно міського голови, з тим, щоб подібне неподобство більше не повторилося в нашому місті. Ми готові допомагати в охороні, наприклад, правопорядку, але ми хочемо бачити порядок, який забезпечить наші правоохоронні органи. Зараз ми бачимо, ми не хочемо це пов'язувати із тою великою кількістю переселенців, яка є в нашому місті. Ви знаєте, місто наше насичене переселенцями. І сподіваємося, що ті випадки, які, ну, скажімо так, роблять честь нашій Службі безпеки, коли був пов'язаний той хлопець, який передавав інформацію агентам ФСБ, у нас більше не повторяться.
А у вас номер телефона МТС? Хорошо. В общем, если вдруг что, я, может, позвоню.